Друзі, всім вітання з холодної Канади, зимової. Що вам цікаво, чим займаються в Канаді у вихідний день або після роботи, якщо, якщо це дозволяють погодні умови, так як сьогодні, то в Канаді грають хокей. Біля public schools, біля загальноосвітніх шкіл заливають каток. Місто заливає, місто монтує його, заливає воду, а робить так якби часткове обслуговування. А потім ми і інші насолоджуються цим. Не всі в ковзанах, дехто не любить в ковзанах.